Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 26 травня. Це, відповідно, понеділок. Ми будемо підбивати підсумки вихідних. Ну і, напевно, що логічно цілком розпочати з тих масованих шахедно-ракетних атак, які здійснює Росія на нашу територію останнім часом. Це реально безпрецедентна кількість. Зокрема, вчорашня атака з застосуванням 298 дронів. Це була рекордна просто за кількістю ударних безпілотників, типу шахед, герань, там приманки, гербери і тому подібні речі. Тобто росіяни вперше вийшли на темп майже 300 дронів на добу. Ну, це сталося один раз. Але загалом за останній час справді фіксується ось ця їхня здатність збільшувати кількість безпілотників, яка зростає доволі таки інтенсивно, насправді, що за останні дні травня, 22 числа, було більше 125, 23 травня 175, 24-го 250 дронів, і от учора під 300. Сьогодні вночі так само було десятки дронів, ну точно менше, ніж те, що було застосовано вчора, але також ну, я очікую, що це буде цифра під 200, побачимо, як воно буде. Але насправді те, що ось, в принципі, така історія відбувається, для нас це дуже і дуже значний виклик. Виклики, які я зараз детально от на самісінькому початку цього огляду розповім. А ви, друзі, підпишіться, поставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, який ви знайдете в описі до цього відео. Ось на нього посилання. Власне, якщо зайдете в телеграм, власне, додаток телеграму, то в стрічці пошуку знайдете собачка Пехньо нижнє підкреслювання News. До речі, ну там власноруч пишу весь час аналітику про те, що відбувається. І, зокрема, от учора такі варіації на тему запасів залишків російської техніки теж публікував цей пост за вчорашній день, тому зайдіть, почитайте, якщо вам це цікаво. Тож продовжимо з шахедами. Що ми зараз, власне, спостерігаємо з шахедами? Ну, звісно, окрім того, що це терористичні атаки з боку Російської Федерації, тут нічого заперечити, це факт. От, наприклад, вчорашнє фото з Миколаєва, коли було знесено повністю, ну, цілий, по суті, що під'їзд, ну, і щонайменше два поверхи, так, будівлі було знесено. Мене взагалі максимально розчулило, насправді, що інше фото, яке було знято у Житомирі, де величезна просто таки трагедія відбулася вчора. Це було вбивство, по факту, цілої родини, ну, щонайменше дітей, троє неповнолітніх, які загинули внаслідок прильоту по приватному будинку. І ось цей рятувальник, який сидів на уламках цього будинку, ось він, рятувальник, Просто розуміючи, яка біда сталася. Троє дітей, 8, 12, 17 років загинули вчора на Житомирщині. Крім того, що Путін використовує ці терористичні удари з метою тиску на цивільне населення, він ще й має тут цілком, як на мене, прикладну мету – це створювати проблеми у війні на виснаження. Тому що якщо ми говоримо про контекст ворожих безпілотників, ворожих шахедів, то безсумнівно кількість їхня зараз – це просто фантастично велика цифра для нас. І росіяни, як ми пам'ятаємо, ще на початку цього року Вадим Скібіцький, зам Буданова, говорив про те, що їхня кількість в ідеалі для Росії на літо цього року вийти на цифру 500 дронів. Не знаю, чи у них це вийде, але це буде супервеликий, супервеликий просто виклик для нас. Крім цього, окупанти змінили ж тактику, вони застосовують ці дрони на дуже високих ешелонах. За даними Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив», вчора він писав про те, що з позавчора на вчора, тобто субота на неділю, дрони застосовувалися на висоті 4900 метрів, майже 5 кілометрів. Що це означає? Це висота, яка недоступна для роботи мобільних вогневих груп. Тобто стрілецька зброя, коли ми створювали мобільні вогневі групи, коли вони туди в тому числі і вкладалися гроші на закупівлю їм пікапів, на установки турелей браунінгів або будь-яких інших кулеметів, які туди встановлювалися, на тепловізійні прибори, на пристрої нічного бачення. Все це зараз росіяни обходять фактично тим, що вони підвищують ешелон використання або застосування своїх дронів, куди там на 4-5 тисяч метрів просто-напросто Браунінг цей не дострілить, не дострілить ЗУшка, точно так само туди. По ній спрацює хіба що легкомоторна авіація, яка, як ми знаємо, від повітряних сил, ну, наразі проходить етап, скажімо так, пошуку рішення адаптації для використання її проти повітряних ворожих цілей. Так от, мобільні вогневі групи зараз стають безсилими. Зенітні дрони проти шахедів, вони набувають спроможностей, але їх просто мізер. Це катма, насправді, що тих дронів. Ну і от при цьому всьому росіяни фактично з цієї от висоти 5 кілометрів пікірують максимально над ціллю і величезної швидкості даючи шахеду, що фактично робить його недоступною мішенню для мобільних вогневих груп. Словом, потрібно в країні щось змінювати, потрібно, можливо, мобільні вогневі групи краще перенавчати вже на зенітні дрони, тому що дрон проти дрона – це правильна філософія, скажімо так, протидії повітряним загрозам. Ну, але тут вже ще так само постає питання, скільки у нас є можливостей виробництва цих зенітних дронів, їхнього виявлення, розподілення їм цілей, ну а далі вже навченості операторів. Тому з цим потрібно щось робити, і це перший виклик. Другий виклик, який росіяни в контексті цієї війни на виснаження і ударів по наших тилах надали, це робота, власне, балістичних ракет, про що буквально якраз таки цими вихідними писав окремий пост начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат. Він сказав, що російська балістика осучаснилася, вона робить великі виклики для патріотів в сенсі їхнього перехоплення. Чому? Тому що російські «Іскандери» і північно-корейський КН-23, насамперед, я би так навіть сказав би, КН-23, вони зараз мають властивості відстрілу радіолокаційних пасток, тобто, ну, уявіть собі, летить одна ракета і розкидує дані, роблячи візуалізацію або уявлення для наших РЛС, що це не одна ракета, там з десяток ракет. І яку з них, умовно кажучи, має перехоплювати Петріот, чи запустити повністю, розвантажити увесь свій боєкомплект і відправити на усі ці сигнали свої ракети. Це ж по суті, що секунди, насправді, що рішення автоматики, яка спрацьовує. Тому це виклик номер один. Це означає, що Петріот потрібно осучаснювати. І насправді я знаю, що ця робота вже відбувається. Крім цього, балістика почала літати по псевдобалістичній траєкторії на фінальному відтинку, змінюючи свою траєкторію польоту. Принаймні так от про це говорить Юрій Робертович Ігнат. Тому це другий величезний виклик, тому що я повторюся, для чого росіянам це потрібно і чому вони це роблять. Тому що вони зараз 100%, дивіться, миру не буде. Миру не буде в плані того, що мирна угода не буде укладена. Навіть великий майстер пізділу Дональд Батькович Трамп, він не здатен укласти мирної угоди. Росія перейшла на свої максимально військові рейки. Багато складових цивільної економіки перейшло у воєнні рейки. Цей локомотив воєнних рейок неможливо буде на воєнних рейках зупинити, просто зірвавши на ньому стоп-кран. Тому Росія не зацікавлена не тільки в воєнному сенсі, що вона готова проводити наступальні операції, до яких ми зараз перейдемо на фронті. Вона не готова ще й в сенсі своєї економіки зупинятися у контексті війни. Хоча світло насправді в кінці тунелю є, як я сказав, я про це писав у себе на телеграм-каналі, можете, друзі, зайти, почитати, ще раз його <laughs> прорекламую, от ви бачите посилання, або радше, як його знайти в стрічці пошуку телеграму, тому шукайте, знаходьте, підписуйтеся, я там вчора про це писав, але менше з тим, якщо кому буде цікаво, ну, почитайте цю аналітику, але справа в тому, що немає жодної об'єктивної обставини, яка би спонукала говорити про можливість закінчення війни до кінця цього року. От скоріше за все, це неможливо, в принципі. І тому, виходячи з цього, нам потрібно розуміти, що Росія сподівається у війні на виснаження, виснажити Україну. І насамперед, це виснаження, звісно, є великі ризики фронтового виснаження, це кількість наших солдатів і якість мобілізації в Україні, яка проводиться. А з другого боку, в нас є велике питання щодо тилу. В війні на виснаження Путін сподівається, що своєю балістикою, своїми шахедами він так зможе закидати тил, так запускаючи щодня 300-500 дронів щоночі, створювати удари. Все-таки наша ППО буде пропускати ці удари, і тоді він буде намагатися створювати удари по нашій інфраструктурі, по цивільному населенню в сенсі терору, щоб цивільне населення вило і просило вже про мир в контексті великої загрози та постійної виснаженості і втомленості. Це будуть удари для нашої енергетики, це будуть удари для нашої промисловості, це будуть удари для нашої військової промисловості. І ось це насправді найбільший виклик, навіть більше, ніж фронт. Тому нам критично шалено потрібно ППО. От чому це великий для нас виклик. А ще нам потрібна інженерна ставка. Про це я буду повторювати, підтримувати цю тезу, яку говорять десятки наших тямлючих людей. Інженерна якісна ставка з інженерів при президентові України, яка би могла передбачати середньострокову бодай перспективу розвитку воєнних технологій, щоб ми на ось цій модернізації ворожої балістики реагували не там місяць в місяць, коли це сталося, а щоб ми починали думати про це за півроку до цього, розуміючи з розвідувальної інформації, що росіяни будуть ось так от осучаснювати свої шахеди, тактику їхнього застосування, свою балістику і тому подібні речі. Тому нам кров з носа, скажімо так, потрібен цей орган. Ну і потрібно щось робити з ворожими кабами, тому що вони на рівні з шахедами та балістикою є величезною загрозою, величезною проблемою для фронту. Якщо з артилерією наші безпілотні системи ще справляються в сенсі знищення можливостей валу вогневого противника, то от з кабами в нас найбільше насправді що біда. Каби перетворюють позиції просто в нуль. РУСІ, це Royal United Service Institute, британська аналітична інституція, описували це явище як таке явище потрійного зашморгу, коли росіяни, що вони роблять зараз на фронті? Вони фактично, піхота, їхні ось ці штурмові батальйони, велика кількість особового складу затискає на позиціях наші війська, а далі їх ізолюють, блокують на позиціях дрони, ну а каби просто знищують, стирають в нуль ці позиції. От що приблизно, якщо так дуже спрощено говорити, відбувається, якою є тактика, яку описують британці щодо застосування її росіянами. Відповідно, от на це будуть росіяни покладати свої основні зусилля у контексті наступальних дій. Піхота, яка буде в величезній кількості тиснути, тиснути на позицію, не давати підняти голову, дрони, які будуть ізолювати на позиціях, і каби, які будуть стирати ці позиції, куди буде далі заходити, знову ж таки, незліченна кількість ворожої піхоти. Те, що росіяни лякають нас наступом на півночі і створенням буферних зон, це все є, звісно, ризики та загрози, але це не більше, ніж лякалки. Поясню чого. Тому що якщо ми дуже грубо зараз навіть окреслимо кордони, північні кордони, от де потенційно ворог може наступати, це зараз буде дуже навскидку приблизний розрахунок. По факту, там, якщо точніше говорити, я просто такий прикладний зараз інструмент використовую на мапі Deep State, але по факту, якщо так говорити, це десь близько 750 кілометрів є лінія протяжності ось цього кордону, де Путін погрожує створити буферні зони. Тобто це Харківська, Чернігівська та Сумська області. Ну, от бачите, виходить там 700. Ну, окей, нехай це буде 700 кілометрів. Що таке буферна зона? Це має бути щонайменше 15-20 кілометрів вглиб. Візьмімо по максимуму, бо так легше рахувати. 700 кілометрів помножити на 20, це виходить скільки? 14 тисяч квадратних кілометрів. Та ніколи в житті росіяни не будуть спроможні такі масштаби території захопити. Ну, неможливо це створити буферні зони по всьому нашому північному прикордонню. 14 тисяч кілометрів – це для розуміння, на Покровському напрямку за увесь минулий рік вони просунулися на 2300 квадратних кілометрів. Це включаючи Велику Новосілку, Вугледар, Курахове, саму Авдіївку і вихід до Покровська. 2300 квадратних кілометрів. А тут йдеться про 14-15 тисяч квадратних кілометрів. Це нереальна задача. Але в окремих районах, в окремих напрямках справді ця загроза може існувати. Зокрема, це північ Харківської області, Вовчанськ, Липці, де, власне, раніше росіяни, і, до речі, зверніть же ж увагу, вони ж не створили тут, по суті, що буферних зон. Вони пройшли на відстань 5-7, максимум 5-7 кілометрів. 5-7 кілометрів на напрямку Липців, 5-6 кілометрів на напрямку Вовчанська, от 6,5. Навіть ось ці нові зони контролю, які з'явилися на мапі Діпстейту у селах, чотирьох селах Веселівка, Журавка, Басівка, Новеньке, тут максимальна відстань від кордону складає в зоні контролю їхню, ну, от 6,5 кілометрів. 6,5 кілометрів. Тобто 6-7 кілометрів – це те, що от росіяни теоретично можуть спромогтися на деяких напрямках спробувати зробити. При цьому ж таки, ну, вочевидь, не просто так у нас були проведені евакуації з Білопілля, Ворожби попередньо. Тобто це один із таких загрозливих напрямків, куди росіяни можуть спробувати 5-6 кілометрів зробити. Але це не буфер безпеки. Це не буфер безпеки. Росіяни не зможуть цього всього зробити. Sky News там розписувало про те, що 50-тисячне угруповання ворожих військ на півночі Харківщини присутні. Ну, це, в принципі, не таємниця. Група військ Білгород Приблизно таку кількість військ складає, трошки більше навіть. Група військ Курськ – це так само 60-70 тисяч. Але цього комплекту військ недостатньо для того, щоб здобувати собі ось ці зони, буферні зони створювати. Але є певні, безсумнівно, є певні загрози. Ось ці зміни на мапі Deep State за підсумками вихідних з червоними зонами, ну, це, мені здається, не є якась там супер така сенсаційна новина. Росіяни, я це неодноразово повідомляв, атакують напрямку Локні, в Біловодах, в них навіть були позиції раніше, їх звідси вибивали, не дадуть збрехати постійні глядачі, особливо Сумщини. Тижні півтора-два тому я, напевно, повідомляв про те, що з Біловодів росіян вибивали наші війська. Водолаги, та сама історія, сюди проводять атаки росіяни. Ну, тобто, це очевидна історія з того, що вони тут отримали зараз контроль, і діпстейтівці просто зафарбували ці території червоним кольором. Я не виключаю, що точно так само на півдні будуть спроби по деяких напрямках тиснути. Ну, наприклад, те ж саме Запоріжжя зі спробами просунутися поближче до і зробити загрозу для Запоріжжя в сенсі вогневого ураження. Тут вона буде 100%, а ця активність противника спостерігатися. Не, але це, знову ж таки, це дії, які цілком зрозумілі та очікувані для нашої розвідки, яка вже зараз неспроста, я би так навіть сказав, оператор ударних БПЛА Головного управління розвідки ось у цій локації, це Новобогданівка, перехрестя колій, ви бачите колії, які забезпечують логістику на цьому, власне, запорізько-загрозливому напрямку за 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Вчора з'явилося відео від ГУР, як оператори дронів, власне, знищують ворожий потяг з пальним. Якраз таки ешелони з пальним пересувалися, переміщувалися, і його наші дрони, ще раз повторюся, на 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Це означає, що загальна їхня дальність має складати кілометрів, ну, хоча б 60-65, тому що зараз безпечною відстанню, де може сидіти оператор дрона, є 10-15 кілометрів щонайменше. І ось там саме в Мелітопольському районі, населений пункт на перехресті цих колій в Новобогданівці, дрони ГУРу якраз таки і створили логістичні проблеми для окупантів. Тобто прекрасно наша розвідка розуміє і навіть не сидить, склавши руки в очікуванні потенційних ворожих наступів. Те саме стосується і Херсонщини, там є теж свої певні перестороги. Хоча, я повторюся, там, в соте, в десяте, не знаю, в який раз, що, на мою думку, основним місцем удару залишається і буде залишатися Донбас, тому що тут у ворога насправді останні успіхи, які в нього утворилися на Покровсько-Торецькому напрямку, ці успіхи розширили нам зону, ділянку фронту, лінію бойового зіткнення. Це означає, що нам треба більше підрозділів сюди залучити, і чим більше вони так будуть далі розширювати ці ліній бойового зіткнення, тим більше підрозділів нам треба буде далі сюди залучати, тим менше резервів можуть бути на тому ж таки північному, південному напрямках. Тому саме Донбас буде місцем основного удару, а от Запоріжжя, Суми, Харків – це вже будуть додаткові напрямки, де ворог буде діяти ситуативно. Але на Донбасі, ну, ситуація справді, справді доволі таки складна, тому що ворог уже заходить за Романівку, населений пункт, це на Торецькому напрямку. Ворог уже проводить атаки і вглиб Звірового на підступах до Покровська. Я вже не кажу про досяжність дронів на цих рубежах. Ворог намагається зайняти Багатир і заходити йому, зокрема, в тил через Одрадне. І ось це зміни одні з останніх на мапі Deep State. Ви можете тут бачити, вони далеко не з найприємніших виглядають. Ворог, що ще робить ворог? Ворог на Костянтинівському напрямку тисне по району Попів Яр, Русин Яр з лівого флангу, на Новооленівку з правого флангу, тобто просувається вздовж траси Покровськ-Мирноград, Костянтинівка. Тобто у ворога є перспективи на цьому напрямку. Єдиний район, напевно, що на цьому Донецькому фронті, де от у ворога геть зовсім нічого не вдається станом на сьогодні, це Часів Яр по напрямку північного мікрорайону Північний, по напрямку центральної частини міста. Як пишуть про це, до речі, аналітики Deep State, станом на сьогодні по полку фактично, що тисне на конкретний кожен район Часового Яру, і ці всі полки стараються в атаках, не досягаючи абсолютно жодного успіху у здійсненні цих маневрів. Це хіба що, напевно, єдине таке найбільш позитивне, що можна виділити по Донбасу. Ну, такі от справи станом на сьогодні. Тобто є лякалки, є об'єктивна реальність. Я наполягаю на тому, щоб ми зосереджували нашу увагу саме на технологічних рішеннях, пошуку відповідей симетричних, дзеркальних до загроз, які нам ставить противник, і на пошуку передбачення наступного, що має статися у війні, якою буде війна за півроку. Для цього нам конче необхідно створити справді мозковий центр для технологічного розвитку нашої армії. А гроші і виробництво у нас, я щиро вірю, сподіваюся, ну, чомусь мені так здається, що будуть і від європейців, зокрема, які демонструють значно більшу войовничу готовність, аніж це було ще зовсім нещодавно. Ну, такі от справи, друзі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.